Всій малечі, добрий вечір!
Цьомки, Добрий вечір всій малечі.
Ой, Левчику, що ти так Кволенько вітаєшся, так кволенько.
Всій малечі.
Ой, а що ти там робиш? Ой, який наш Левко молодець, щось там читає, хоче бути розумним.
Ні.
Левчику, що це таке?
Я просто розглядаю мапу. От на цій мапі увесь світ, але я знайшов нашу рідну землю, нашу Україну.
Так.
Ось.
О, як цікаво.
Ой, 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 яка вона гарна. Яка вона гарненька. Хочете побачити? Мабуть, телеглядачі знають, як виглядає, але ось у мене ось так вона виглядає. Мапа України.
Так. І гори, і пісочок, і зелена травичка, і голубенька водичка.
Річечки, Річечки, озера й море, чорне море, Чорне море, чорне море.
І море.
Ой, все-таки дуже, дуже велика у нас Україна, велика, така.
Так.
Ой, ти знаєш, що я так подумав?
Що?
А якщо сісти на ось цю повітряну кулю і так полетіти над Україною, то чи побачу її таку, як на карті?
Так. <laughs> Левчику, ти знаєш, я тобі скажу, якщо ти полетиш над Україною, ну не буде Україна виглядати в таких масштабах, як на карті. Щоб побачити Україну саме такою, то на повітряній кулі потрібно піднятися високо, високо, високо в небо, аж ген за хмари, аж до самого місяця, щоб побачити отакою Україну маленькою.
Так. <laughs> То це треба бути космонавтом, так, щоб побачити.
<laughs> Треба бути космонавтом. А взагалі наша держава дуже велика, дуже красива. <laughs> А взагалі, діточки, я собі уявляю Левчика на повітряній кулі. Так десь літає між зірками, між місяцем. О, я можу тобі пісеньку заспівати. <laughs> Це буде виглядати так.
Яку пісню?
Місяць на небі, зіроньки сяють, над Україною левко летить.
Ай-яй-яй! Я над Україною! Ой, хотів би. Ти молодець, ти така молодець, що придумала про Україну і про Левка пісню.
Ну, я не зовсім придумала, це ж українська народна пісня, я її чуть-чуть переробила.
А знаєш, що я подумав, Аеліто? Адже надзвичайно багато віршів складно про Україну, пісень. І українці дуже люблять співати ці пісні, читати вірші. А чому?
Тому що де б вони не були, чи на Україні, чи за межами, далекій Америці, в Канаді, чи ще десь, вони завжди згадують про свій край. І хочеться якось виразити. І тому ось такі пісні співають «Місяць на небі», або вірші складають, тому що всі дуже люблять свою рідну Україну.
Так, і з такої великої любові до України, от в піснях всі поети намагаються оспівувати красу рідної батьківщини. Левчику, а ти знаєш, ми можемо попросити цьомок, щоб принесли до нас на передачу якогось гостя, який би якраз і заспівав пісеньку про Україну. Давай попросимо. Цьомки, ви чуєте? Будь ласочка, принесіть нам такого гостя.
Цьомочки чують нас і готові виконати.
І ми вас, цьомочки, чуємо.
Готові, вони готові.
Ну що? Читаємо?
Читаємо уважно.
Давай. Летіть, цьомки, поспішайте
і ретельно пошукайте гостя в нашу передачу.
Всі увага!
Ой, кого ми бачимо?
Бачимо! Як тебе звати, Лялюся?
Катрусь.
Катрусечок, а скільки тобі років?
4.
Ух ти! А звідки тебе забрали наші цьомки? Звідки ти прилетіла? М? З дому?
Вдома була.
Ти була вдома.
І тебе підхопили, отак і понесли, правда? Не злякалася? Ні.
Ні.
Молодець.
Та, молодець. Скажи мені, будь ласка, Катрусику, а що ти робила вдома?
Співала.
Співала? Ти любиш співати? І ти знаєш пісні?
Так.
А ти могла би для Левка Друка, Аеліти і наших телеглядачів заспівати пісню?
О, для наших глядачів.
Могла би? Добре, а як називається ця пісенька?
Україна.
О, пісенька про Україну.
Так. А тому що?
А ще для кого би ти хотіла заспівати цю пісню?
Для тата.
Для тата? Де твій тато?
В армії.
О, тато служить в армії, тата зараз біля вас немає. От тато побачить донечку і втішиться. скаже, «Моя донечка».
Ой, і гарне платтячко, вишиванка і пісня про Україну.
Ну що ж, для артиста що потрібно, Левчику, зробити?
Оплески потрібно.
Оплески!
А артист дивиться на наших глядачів, ось туди дивиться і співає.
Ось там телеглядачі. Ну що, Катрусику, давай, співай.
Дороги іншої не треба, покинь зори чумацький шлях. Я йду до тебе і від тебе по золотих твоїх стежках. Мені не можна не любити, тобі не можна не свисти, і ж доти варто в світі жити. Береш і квітнеш, і квітнеш ти. Україно, Україно, після радощі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг.
Ой, вірне серце доні такої гарної.
Моє сонечко.
От молодець, як вона гарно заспівала, автор Тарас Петриненко. Всі знають цю пісню, всі співають. І така маленька чарівна дівчинка так гарно заспівала.
Катрусику, а скажи мені, будь ласка, хто в тебе залишився вдома? В тебе хтось вдома є? Братик, сестричка в тебе є?
Ти прилетіла до нас, а в хаті хто лишився?
Нема братика і сестрички? А хотіла би мати братика або сестричку?
У мене є братик
Є? А як називається?
Остапчик Тарас Іван.
О! <laughs>
Остапчик, Тарас, Іван і
Данило.
Данилко. Що, чотири братика? А старші чи молодші?
Данило молодший, а всі решта старші.
Ой, нічого собі, ти така щаслива, чотири братчика. Ото чотири захисники вдома має. Ой, моє сонечко. Катрусику, а ти ще ходиш кудись, крім садочка?
Так.
Куди, розкажи.
Вундеркіндик.
Вундеркіндик, школа Вундеркіндик.
О!
І там вас навчають малювати. А я знаю, що школа Вундеркіндик ще навчає англійської мови. А ти знаєш щось англійською? А можеш привітатись англійською?
Так.
Як? Hi!
Ха.
Hello!
Hello.
О, вміє, молодець!
Oh, hello.
Англійський алфавіт ти знаєш? А можеш нам розказати? Давай!
A, B, C, D, E, F, G, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z.
V, W, X, Y, Z.
Молодець!
V, W, X, Y, Z.
X, Y, Z.
Ой, класно.
Левчику, це 4 рочки. Ти подивися, вона знає уже англійський алфавіт. Деякі діти навіть українського не знають.
Тому що це діти вундеркінди. А!
Ха-ха! Вундеркінди. Так, вундеркінди, ходить вундеркіндик. Катрусику, а ти ще чимось займаєшся?
Так.
Чим?
Малювати.
Малювати. Ти любиш малювати?
Так.
А чим ти любиш малювати? Олівчиками, фломастерами, фарбами, чим?
Фарбами.
Угу, фарбами.
Фарбами? Серйозно. Ну так, що там розмінюватись на якісь олівчики, правда, Левчику? Фарби, то є серйозно. Катрусю, уже підходить час до завершення нашої передачі, тому що всі діточки в такій пізній годині лягають спатоньки. А що потрібно робити перед тим, як іти спати?
Чистити зуби.
А ще що?
О.
Молодець! А ще що?
Молитися.
А, молитися треба. А ти знаєш молитву? А можеш нам її розказати? Ну, давайте разом з нашими телеглядачами ось так поставимо руці, помолимося за всіх хлопчиків і дівчаток, помолимося за всю Україну і помолимося за твого татка. Давай? Давай.
Ангелику нас охорони. Рано, вечір, день, ночі, будь мені до помочі. Світочкою засвіти, крилами, крилами захисти.
Ой, як гарно.
Гарно дуже.
Ангеле-хоронителю, захисти своїми великими білими могутніми крилами всіх діточок, всю Україну. Ну, моя маленька Ляля, дякую тобі за те, що ти так гарно нас сьогодні потішила, розказала нам стільки цікавого і таку гарну молитву прочитала. Ну що, будемо летіти додому? Будемо, але можеш попрощатися з усіма телеглядачами? Скажи їм щось.
Вітання всім.
Попрощайся.
Гарно спали.
Bye-bye.
Bye-bye.
Bye-bye! Bye-bye всім телеглядачам. Ну що, Левчику, зачитуємо заклинання.
Зачитуємо.
Давай.
Дякуєм, було приємно. І гадаєм, це взаємно. А тепер попросим цьому провести тебе додому.
Ось так, Левчику, так гарно ми помолилися за всю Україну, за всіх діточок гарно помолилися.
Дуже гарненька гостя у нас сьогодні.
Так, і тепер ми можемо сміливо йти спати. Нам нічого не страшно, тому що нас захищає ангел-охоронець. Прощаємося з нашими хлопчиками і дівчатками. Ми вас цьомаємо, ми вас любимо. І всім хлопчикам і дівчаткам Левко, Дурко і Еліта кажуть:
Цьомки на добраніч. Цьом, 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 цьомки на добраніч, цьом. Цьом, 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 На добраніч.
Цьом-цьом, цьом-цьом. На добраніч.
Ах.